Тут пишуть, що ми обіцяли у п'ятницю.
Ти обіцяла? Чи я обіцяв? Я не пам'ятаю, але... Та ні, ну блін. Ну ти ж знаєш, що у нас зараз в країні, ну, все, от ти щось плануєш, щось намагаєшся робити, а потім тобі просто бац, і світло виробили, а і ти такий:
Ну, вже не в п'ятницю.
Путін хуйло. Чекайте випуск у суботу. Тому цей випуск буде, давай так, дивіться нас або в п'ятницю, або Путін хуйло в суботу.
В суботу.
Все. Починаємо. Ну що ж, всім привіт! Знову ми з Катєю відповідаємо на ваші коментарі. І я хочу сказати, що я помітив, що дуже багато класних коментарів. Якщо ми минулого разу казали про хейт, то цього разу 99% класних коментарів. Але я все ж таки знайшов не один, але я знайшов.
Є один. <laughs> Є той самий процент.
Ну почнемо. Почнемо з саме такого коментаря. Навіщо я це побачив? Що це за знущання над футболом? Футбол – це найкращий вид спорту. Ви робите з нього цирк. Лише через такі відео в Україні треба заборонити YouTube. Або хоча б блокувати такий контент. Ну що, поки нас не заблокували і не видалили YouTube в країні через проект «Футболістка», давай, Катя, відповідай, що ти скажеш?
Ви що?
Дійсно, це цирк!
Це ви що?
Ти про наш проект?
Ну, звісно.
Ну, звичайно. Ну.
Боже, ну це кошмар, як так можна? Ну як, ну ні, чекай. Ну а що саме їм не подобається? Чому, як ми можемо загрязнити? Ну, типа, я просто не можу, у мене в голові, навіть я не можу скласти це в пазл якийсь нормальний. Ну, типу, просто,
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть.
чому ми позоримо футбол?
Так диви, можливо,
Ми ж я просто, ну...
людина подивилася відео Шарія, зайшла б написати коментар, а тут воно щось перекрутило. І може так, я не знаю, що відбувається, але це цікаво.
А, ну якщо так. Це просто...
Ну це теж думка, друзі. Хто також думає, що це так, то лайк ставте.
Нашому відео.
Ну, звичайно, да.
А не коментарю.
Покажіть свій протест! Лайк нам! Поїхали далі. Питання, яке турбує підписника Ігоря Муравйова та безліч інших людей, і мене також. А де відверта фотосесія? Хтось побачив?
Тобто вам мене в топі це було мало, так? Треба було, щоб я була оголена з полосочками цими, правильно розумію?
Я не знаю.
Ми ж знімаємо проект «Футболістка», а не оголена Нікітіна.
А це частина.
Оголена Нікітіна.
Частина нашого проєкту. Ну, обіцяли, ну, Кать, ну не допрацювала.
Цього ви не побачите.
Дивіться, ще раз вам казав і кажу, проєкт «Футболістка» про людину, яка раніше до футболу не мала відношення і тільки цьому навчається. Тому чекайте, чекайте, Катя все зможе, в неї все вийде. Вона потім десь у останніх серіях ми будемо повторювати зимову фотосесію, і там буде з цими новорічними ковпачками.
Нічого не буде. Не вигадуй.
<laughs> Поїхали далі. Я просив вам написати компліменти, і я скажу, що компліменти ці пішли і під відео з хейтом у коментарях. Ось тут зараз буде посилання, хто не бачив, подивіться. І навіть на третю серію «Футболістки» також йшли ці коментарі. Ось тут буде третя серія, теж подивіться, хто не бачив. Пішли тобі компліменти. Ну, наприклад, Нікітіна, звісно, не Херсон, але я б її деокупував.
Ну, давай.
Oh my.
Ого, який підкат, слухайте.
А? Все нормально, ти прикинь. Дубка топ. Дубка топ.
Таке написано?
Так, то ну, таке.
Боже, дубка.
Да. Рамзес Рамзесов. Ну ви просто мастер компліментів. Я говорю, дубка, дубка. А можливо, це він взагалі про проект, я не знаю. Каже, ця дубка — це просто топ. Є такі компліменти, наче компліменти, але ось, знаєш, ну, ще дають тобі можливість розвиватися. Ну, пам'ятаєш, я казав, щоб від 1 до 10 тебе оцінили.
Ага.
9 із 10, Катюха.
То що таке? А що сталося? Все? І більше нічого нема? Просто 9 з 10?
Ну, мені здається, відповідь, що сталося, дає наступний коментар. Катя гарна, але на тому фото вона як хом'як.
А я казала! Я погоджуюсь.
Можна її краще зробити? Ну, дійсно можна зробити краще. Для цього Катя і бігає, тренується, щоб виглядати не так, як хом'як.
Я не хом'як, Артем. Там фотка просто неудачна. Все.
Ну що ж, друзі, тут такий момент, який ми обіцяли в минулому випуску, що ви пишіть коментарі, я сказав, і кого Катюха лайкне або прокоментує, того ми долучимо до нашого ефіру. Було таке? Ми зв'язалися з людиною, якою Катюха кинула коментар, невеличкий, але коментар, і зараз побачимо, чи дійсно ця людина писала, чи дійсно вона це думає, чи просто так написала, щоб потрапити до нас у ефір.
Нічого себе.
Антон, це не Катя, Антон.
А,
Це Гагаріна, біля мене Катя. Ну, Антон, ну дивіться, ну просто ми ж казали так, що якщо Катюха лайкне якийсь комент чи щось прокоментує, то ми доєднаємо вас до ефіру. Просто хоча б дізнатися, чи правду ви написали в тому коментарі.
звісно, правда.
А, звісно, правду?
Звісно.
А ось ці інші коментарі про Дубку, про Херсон, це теж ви писали?
Ні, в мене тільки один коментар там був.
Ага, тільки один коментар. Ну, давайте, у вас зараз є можливість щось сказати Каті. Давайте, у вас є можливість, вона вас чує. Катя, ти чуєш?
Привіт, привіт.
Привіт, привіт, чемпіонка. Ну, до зустрічі на тенісних кортах. Ти тут завжди феєриш. І успіхів тобі у твоїх починаннях футбольних.
Ой, дякую. <laughs> Дуже приємно. Ну все, побачимось.
Ай, клас, ну, ви ще можете щось передати нашим глядачам YouTube Кривбасу.
Ну, слідкуйте за успіхами Каті. Я думаю, в неї все вийде.
Угу.
І побільше коментарів та побільше, побільше нехай дивляться ваш канал.
Дякую. Я бажаю, щоб у вас все вийшло. Пишіть Каті, тому що як у футболі треба наполегливість, так і у стосунках також треба наполегливість. Можливо, саме ви отримаєте троянду, як в проєкті «Холостячка». До речі, просто від мене, ну, в мене є моніторинг-бот, який видає все, що пов'язано там з Гагаріном, з футболісткою, з Кривбасом і все таке. І ось від Знай.ua прийшов просто, ну, заголовок це просто топ, друзі. Катя Нікітіна з жіночого кварталу поскаржилась, що всі пускатимуть слині на її тіло у формі. Люблю, щоб висіло. Крапка. Журналісти, ви богинь. І одразу Василь Рябчун відповідає: висіти буде після 70 років. Зараз нехай облягає. Ой, друзі, на цій ноті ми завершуємо тему про Катюхіну фігуру і переходимо далі. Кать, все нормально, да? Не все.
Мені просто подобається, що вони так вірять після 70, що 70 я маю.
Бути вогонь?
Ого!
Ладно, поїхали далі. Трошки хейту. Ну, дійсно, нам писали, що ми читаємо тільки обрані коментарі, ми ніякі інші не читаємо, тільки ботів читаємо, ми там щось Порошенко там було.
Я можу прям, хочете, я прям зараз зайду, от прям
Та ну от я тобі, ну, читай.
Чесно кажучи, бредятина ще та. І такі.
Ну, так і є, так і є.
Можете домалювати мені?
Давай далі.
Класна серія, все супер, але єдине прохання, зауваження, навчіть адміністратора і деяких дівчат української мови. Ну тут, якби...
Дивись, англійською навчаємо. У нас в клубі є курси англійської мови, тому що футболісти повинні знати.
Ага.
Українською, ну, дивіться, зараз така ситуація. Ми з Катєю розмовляємо українською, ми робимо наш контент українською, але ми з Катєю, я починав грати в КВК, потім була і бійцівський клуб, і ЛігаСміху, і багато-багато інших проєктів.
Так.
Я був ведучим, і для мене це норм в кадрі спілкуватися українською. Для Катюхи також. У неї теж безліч проєктів була, для неї, ну для тебе.
Ну, мені важко все одно, тому що багато чого було, все було на російській мові, так, і от спочатку з лютого я почала трошки більше говорити українською мовою, і само собою, що воно, коли ти практикуєш, то воно до цього приходить. Ну, якби, але все.
Дивись, але в тебе є, тобі легше, тому що ти в кадрі вмієш поводитись.
В кадрі, так, ні, в кадрі, так.
Дівчата, хлопці, тренери, всі, вони вперше в житті, деякі з них бачать камеру, яка знімає тільки їх, тому для них це важко. І їм дуже тяжко, вони з радістю, але вони більше схожі тоді на білорусів. І, знаєте, найсмішніше, що є, це як українською розмовляє наш тренер воротарів Серега Смородін, тому що <laughs> він з Узбекистану взагалі, і там...
Він не розуміє української мови.
Тренування відбувається згідно плану. Наразі ми готуємо дівчат функціонально.
Ще трошки хейту. А вот и реклама очередной конторы подъехала. Как долго мы ее ждали. Без конторы наша жизнь не жизнь. Ось так пишуть. Це, мабуть, про те, що в нас з'явився партнер у нашого проекту, і це Фавбет. Я тут, Катюха, я скажу за тебе, вибачаюсь. Дивіться, для чого наш проект існує? Ну, для чого існує наш проект?
Для просування футболу жіночого в першу чергу.
Для популяризації жіночого футболу, яка потім дасть увагу глядачів.
Популяризація, так, футболу.
А якщо буде увага глядачів, то підуть і партнери-спонсори, які будуть вкладати гроші у футбол жіночий.
Футбол.
Дивіться, ми випустили проект, пройшло 2 випуски, до нас звернулася компанія, яка хоче вкласти гроші в те, щоб ми робили цей контент.
Те, що нам треба.
До цього ми робили це за свої гроші. Друзі, за свої. Не було у нас ні партнерів, нікого. Ну, тому ще раз вам повторюю, з'явилися люди, які вкладають гроші в жіночий футбол, популяризацію. Вони вкладають, ви дивитесь. Так ми ж до цього йдемо.
Буде будь-хто, хто зараз нас дивиться, у кого є якась компанія, які хочуть зробити якийсь внесок в розвиток, які хочуть стати партнером, з'явитися десь на футбол.
Внесок в популяризацію.
Пишіть. Ми тільки за. Для цього це і робиться. Бартер, байдуже, підходить. Багатьом командам. У вас в регіоні є команда, та зверніться ви до неї. Можливо, щось треба. Можливо, ви воду випускаєте. Можливо, продукти треба цим дівчатам. Я не знаю, можливо, м'ячі, форма, що завгодно. Можливо, у вас ательє. Ви будете шити їм форму, це також круто.
Так.
Ось у Катюхи відстрочки, наприклад, костюм, да.
Так, строчка. Костюм.
Така, да? Ну, нативна інтеграція така.
Маленька реклама. <laughs>
Ще одна по рекламі. Угу. Ось ще. Сколько ему заплатил Фавбет, чтобы Гагарин ходил в этой шапке? Друзі, я ще раз повторюю. Це люди, які розвивають футбол. І мене ні за які гроші не заставиш ходити ні в якій шапці. Зрозуміли? Ще один коментар. Батя пише, батько так і написано. Ну, пока так себе. Гагаріна много, а закадрової озвучки мало. Друзі, наш проект завжди йшов назустріч своєму глядачеві. Ми звертаємось до вас. Скажіть, що у вас не влаштовує у нашому проєкті? Що б ви змінили? Напишіть в коментарях.
А найкращий коментар особисто від мене отримає якийсь приємний подарунок.
Ну, думаю, батя зацінив, тому тепер все круто.
Став цей кусочок на перемотку. <laughs>
Ну і останнє на сьогодні. Чи був би можливий серіал саме з Нікітіною, якби не війна? Чи поїхала б вона до Кривого Рогу? Київ дає змогу кілька справ поєднувати. Це не переїзди на великі дистанції. Ну що, Катя, чи поїхала б ти до Кривого Рогу? А відповідь на це питання ми дізнаємось в наступному випуску проєкту «Футболістка». Наша улюблена інтрига. Кей!